Бути підприємцем у Харкові – це складно, весело та не для всіх. Такі життєствердні думки підприємців, бізнес у яких Росія заподіяла шкоду, ми почули під час інтерв'ю. В нашому фокусі – кав'ярні, які давно перестали бути закладами, де люди просто купують напої. Навколо них зазвичай утворюється ком'юніті. Тут відбуваються зустрічі, заходи, кінопокази, а нині і поготів. Pakufuda гостинно розчинила двері у січні 2020 року як кав'ярня і клуб настільних ігор. Згодом у закладі відкрили невелику пекарню. Вироби з неї швидко полюбилися відвідувачам, каже співзасновник закладу Антон Шигемага.
Мені здається, що спершу до нас ходили здебільшого наші друзі, потім на інтер'єр почали приходити якісь люди, які бачили в інсті, тому що полички з іграми, можна полазити по драбині, все дуже прикольне. От, ну і почали приходити люди. А далі, я не знаю, далі у нас просто почався ковід. Мабуть, десь під час ковіду ми відчули, що випічка користується попитом, ігри теж брали в оренду.
Антон каже, відвідувачі – люди різноманітні – айтівці, психологи, волонтери або й просто малеча з бабусями і дідусями, яким до смаку місцева випічка.
Креативні українці.
Від початку Великої війни команда активно волонтерить. Заново вони відчинилися у серпні 22-го року. Ми з Антоном сидимо навпроти вікна, вкритого бронеплівкою. Майже всі шибки тут вилетіли після ракетного удару 2 січня 2024 року.
Прилетіло тут от буквально 50 метрів від нас, за рогом. Влучання було у газогін. Газогін через якийсь час, там хвилин десь через 10 вибухнув. Десь тиждень, мабуть, днів 10 ми не працювали.
10 днів заклад був на простої. Ставити нові шибки дорого, але думок, щоби не відкриватися, не було, каже Антон.
Трошки з наших заощаджень багато надонатили, більше 200 тисяч надонатили наші друзі. І дуже допомогли власники приміщення, які теж на себе взяли частину витрат.
Нині тут працює ще й великий магазин настільних ігор «Пакуфуда Стор». Попри складнощі, зачинятися не думали, бо відчувають підтримку.
Люди, які до нас приходять, вони нас нереально надихають. Вони кажуть, що вони дуже раді, що ми перевідкрилися, вони дуже раді, тому що ми працюємо, те, що вони можуть приїхати з Португалії чи з Німеччини на 2 дні зайти за улюбленими булочками. Це все, звісно, надихає і дає нам сили працювати далі. Людям треба кава, людям треба булочки і настілки. Тому най буде.
А в кав'ярні «Makers» на вулиці Сковороди лише готуються вставити нові шибки після прильоту 23 січня 2024 року. ОСБ-плити тут швидко перетворилися на арт. Мисткиня Діна Чмуж пише вірш загиблого на війні поета Максима Кривцова.
Конкретно цей вірш «Я поверну собі своє життя», обіцяю. Якраз починається про кафе, про те, що надпис на кафе – це все ніби така розмова, графіті підписів на кафе, і навколо цього розгортається вірш. І мені здалося, це дуже доречно, плюс це місце, де багато людей, і мені здається, воно тут приваблює увагу і буде читомим.
Власник мережі кав'ярень «Makers» Дмитро Кабанець розповідає, що мріяв відкрити тут заклад ще з часів студентства, але тоді тут було щось на зразок рюмочної. Коли вдалося орендувати приміщення, підняли архіви та намагалися повернути закладу максимально первинний вигляд.
Ми хотіли зробити все швидко і недорого, але коли побачили, що знаходиться під товстим слоєм шпаклівки, фарби, і, коротше, там шарів 20 чи 30 цієї фарби було, потім декілька шарів штукатурки, ми побачили, що там цегла, ми вирішили, що ми маємо відновити все до цегли. Можливо, так воно не було з самого початку, але це історична цегла, це будинок 1908 року. Не скажу, що ми прям ідеально відтворювали там, да, архітектуру, як це було, тому що ми не змогли знайти там всіх там документів. Ну і дивлячись вже на якийсь власний досвід в плані того, що там, да, ми живемо в майбутньому, якісь зручні штуки, типу там металопластикових вікон, хоча я думаю, що в 908 році це були інші. Да, і тут, коли ми відкрилися, ми частину поміняли, але частина залишилася ще з радянських часів. Але наразі їх треба теж міняти, тому що їх взагалі нема.
Дмитро каже, що завжди мріяв об'єднувати креативних людей, які провадять зміни – мейкерів. За цей час тут з'явилося чимало постійних відвідувачів. Кав'ярня полюбилася митцям і працівникам креативних індустрій.
Я завжди мріяв про те, щоб об'єднувати крутих людей. Мені здається, що в ці часи всі люди, які живуть однією думкою, йдуть до однієї ідеї, вони об'єднуються. І, можливо, я митець в серці, але трошки це по-іншому показую і роблю. Але коли знаходиш своїх людей, то вони залишаються з тобою.
Дмитро пригадує вечір, коли ворожі війська вгатили по вулиці Сковороди. Це була та ніч, до речі, яка змотивувала мера Ігоря Терехова змінити назву Пушкінська на Дійсну. Заклад було зачинено, але будинок, в якому живе Дмитро з дружиною і маленькою дитиною, поруч. Тож вибухи вони чули дуже добре. Як тільки все вщухло, чоловік прийшов на роботу та побачив, що велетенські вікна закладу не витримали. Дмитро ухвалив просте для себе рішення – варити каву і пригощати всіх, хто цієї ночі ліквідовував наслідки ворожого удару.
І в той вечір вночі зібралося, мені здається, що більше людей, ніж було на відкритті. Просто вночі поприїжджали, приїхав Раміль, Гамлет потелефонує і каже: тобі потрібна допомога. Я дивлюсь там на кількість людей, а ну, допомога, я кажу, не потрібна. Якщо хочеш попалити всередині, можеш приходити, тому що вікон немає. В принципі, всі палили всередині, шуткували, що не спрацюють пожежні ці датчики.
Уночі закрили вікна, а зранку вже працювали. Дмитро пригадує, колосальна підтримка, яку співробітники кав'ярні відчули після прильоту, перевищила всі сподівання.
Ти розумієш, що в складний час ти можеш просто крикнути, і тобі допоможуть. І єдине, що треба, це робити чесно і з душею.
Улітку закладу виповниться рік. Дмитро має надію, що власних зусиль, підкріплених допомогою від мейкерів і власників приміщення, вистачить, аби новий рік відвідувачі зустрічали у наповненому сонячним промінням приміщенні. Яка доля спіткає OSB Art, поки невідомо. Можливо, розіграють за донат, а може і виставку організують. Ідучи вулицею Свободи, миттєво згадуєш, якщо раптом мав необережність забути, що Росія – держава-терорист. Ця і перпендикулярна їй Мироносицька у самому серці Харкова отримали величезні шрами війни у вигляді вивернутих, понівечених будівель. Але і тут пробивається і перемагає життя. Одним із таких безапеляційних доказів є перевідкриття кав'ярні «Централь». Цей заклад з'явився тут ще у 2016 році.
Коли відкривала цей заклад, в мене було так декілька ідей. Перша була те, щоб дати робочі місця людям, які більш вразливі.
Якраз це почалася війна в 2014 році. Було багато людей з Донбасу, які приїхали до Харкова. Також працювала з молоддю з інвалідністю, з молоддю з інтернатів. Теж ми бачили в організації, де я працювала, що їм теж складно влаштуватися на роботу, бо треба така трошки підтримка від колективу, особливо якщо це перше місце роботи. Ну і так зібралася команда зі мною якихось небайдужих людей.
Заклад полюбився містянам, адже вулиця цікава. Тут і обладміністрація поруч, і Єрмілов центр, і Каразінський університет. Люди різні, та ком'юніті постійних відвідувачів все ж утворилося. Саме вони змотивували Ольгу заново відкрити заклад після того, як його уразило російським ударом 1 березня 2022 року.
У нас винесло всю вхідну групу цю, тобто разом з рамою вона вилетіла туди просто через два зали. Всі вікна, в принципі, всі батареї, всі труби потрощилися. Тут залило все водою, в тому залі стіна просто стояла отак поперек залу. Поїхали, забили вікна, винесли кавову машину, ну щось таке більш дороге обладнання повиносили теж. Це була ціла така пригода, бо тут літаки ще літали, почались якісь прильоти, вони тут кавову машину <laughs> просто кидали на землю, бігли в метро, потім поверталися за нею і грузили в машину. Ну, коротше, тут наші рослинки замерзали і рослинки повивозили.
Вікна зашили на необмежений термін. 1,5 роки про перевідкриття не йшлося. Навіть шукали інше приміщення, та все ж зрозуміли – важливо залишитися тут і знову відчинити латані двері.
В мене не було такої рішучості відновлюватися. Це більше через людей, через друзів. І я завжди кажу і буду казати, що Централь – це місце друзів, бо вони всі почали писати, куди скинути гроші, давайте ми скинемо гроші на відбудову Централь. Ну і так воно вже і ну, типу, що має бути відбудова Централь. Ну і на тому і трималася моя менталка цілий рік.
Відбудова обійшлася дорожче, ніж рахувала власниця. Допомогли люди, які чекали на відкриття. Попри періодичні зникнення світла, двері кав'ярні відкриті для відвідувачів.
Завжди, коли тривога, я там пишу в чат: давайте зачиняйте ролети. От, якщо по центру починає прилітати, це коли було в січні постійні ці прильоти, тут просто 100 метрів в кожен бік поприлітало. І я тут дивилася на ці місця, думаю, просто якийсь морський бій, і ти слухаєш, чи тебе поранило, чи тебе вже вбило. Але ну, поки лишаємось тут. Ну, для мене це якесь знакове теж місце, бо, не знаю, мені важливо бути тут.
Наостанок ми запитали наших героїв, що для них сьогодні означає бути підприємцями у Харкові.
Бути підприємцем в Харкові – це весело. Ну, якщо відкинути те, що це все відбувається посеред війни і гинуть люди, то це цікаво, прикольно, незвично, всі думають, що ми трошки тойво. Мабуть, ми всі трошки тойво, дійсно, всі, як і всі харків'яни.
Кожен день я прокидаюся, в мене якісь є новини в чаті робочому, що щось пішло не так з того, як ми планували. Але насправді, ну, мені здається, що це якесь чудо, що ми працюємо. Ну, типу, я кожен день цим надихаюсь. Тепер у нас немає освітлення, немає <laughs> електроенергії. Я така, типу, давай, давай, давай. Ну, поки що ми тримаємось, і для мене це насправді якесь диво, що кожен місяць в мене є чим платити зарплату, вже 3 місяці як, і є чим платити навіть податки. І я, ну, це, мабуть, те, що мене надихає найбільше.
Це складно, це цікаво, це не для всіх.